2 вересня. ЧОМУ ЗОЗУЛЯ НЕ ХОЧЕ ДІТЕЙ ВИХОВУВАТИ? А мудрість, що зверху від Бога вона, лагідна, покірна. Послання Якова 3:17. Бабуся розповіла Ксені про те, що зозуля не висиджує пташенят, а підкладає яйця у гнізда інших птахів. Дівчинка дуже здивувалася. Чому зозуля не хоче виховувати своїх діток? Ось що розповіла внучці бабуся. Життя зозулі дуже негарний приклад. Цей птах лінується і не хоче вити гніздо. Також їй не подобається витрачати час на виховання дітей. Значно простіше підкласти яйце сусідам. Зозуля думає тільки про себе, а іншим птахам створює великі неприємності. А які неприємності у пташок з'являються? Запитала Ксеня. Бабуся продовжила пояснення. Вилупиться невиховане пташеня егоїст у чужому гнізді і викидає з нього рідних дитинчат, щоб ні з ким не ділити увагу прийомних батьків. Не випадково вчені називають зозулю гніздовим паразитом. Зозуля любить тільки себе. Це неправильно, обурено промовила Ксеня. Так, Люба, погано, колись якась людина подібна на зозулю і живе за рахунок інших, сумно сказала бабуся. Важливо, запам'ятай золоте правило. Як бажаєш, щоб з тобою чинили люди, так і ти роби з ними.